Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міністерство оборони України офіційно допустило до експлуатації у силах оборони евакуаційний бронеавтомобіль «Джура ЕВАК». Про це повідомила прес-служба оборонного відомства. Це рішення відкриває шлях до масштабнішого постачання сучасного транспорту для евакуації поранених бійців із зони бойових дій. «Джура ЕВАК» – це новітня розробка українського виробництва, створена на базі популярного шасі Land Cruiser сімдесят, що зарекомендувало себе надійністю і витривалістю у складних умовах. Машина має колісну формулу чотири на чотири, потужний двохсотсильний дизельний двигун з крутним моментом чотириста тридцять ньютонометрів та механічну коробку передач. За бажанням замовника також можливе встановлення автоматичної або напівавтоматичної трансмісії. Для підвищення прохідності в умовах бездоріжжя інженери модернізували ходову частину, встановили посилену передню та задню підвіску, потужніші гальмівні системи, а також спеціалізовані позашляхові шини, які дають змогу впевнено рухатись по складному рельєфу. Бронеавтомобіль має модульну конструкцію та вміщує до шести осіб, включно з водієм і бойовим медиком. Корпус захищений від куль стрілецької зброї, уламків артилерійських снарядів та вибухів інженерних боєприпасів. Також передбачено встановлення додаткових елементів захисту за потреби. Згідно з повідомленням Міноборони, Джура ЕВАК оснащений усім необхідним для виконання медичних завдань, системою відеоспостереження, світломаскування, вентиляцією, кондиціонуванням, протидією атакам дронів, автоматичною системою завантаження нош та іншими опціями, які значно полегшують транспортування поранених у бойових умовах. Бронеавтомобіль «Джура» вперше почав надходити до Сил оборони у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Його розробкою займається українська компанія ен ве о «Практика», яка спеціалізується на виробництві бронетехніки. Конструкція машини передбачає універсальне використання як для виконання тактичних завдань з невисоким рівнем ризику, так і для потреб поліції, ес ес о та медичних підрозділів. Завдяки відносно компактним габаритам, хорошій прохідності та високому рівню захисту, Джура ЕВАК стане незамінним інструментом для збереження життя українських захисників на передовій. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.